Чи дійсно Росія планує прибирати керівників оборонної промисловості, які постачають зброю Україні?
Я б не сказала. Ем, вони не будуть цього робити. Чи є в них це в планах? Вони це розглядають як можливий варіант вирішення локальних процесів. Це не про великий вплив на війну, розумієте? Ну, тобто не буде такого, що Росія, Росія буде будь-яким шляхом намагатися тут зупинити цю війну, ну, там, знищуючи когось. Ні, цього я теж не бачу. Тобто я не бачу якихось масових смертей керівників, якихось там людей на посадах, якихось відповідальних людей. Я не бачу. Ну, тобто вони не зроблять цього. Чи дійсно Росія зробила напад, планувала, чи дійсно Росія планувала е, смерть керівника оборонної промисловості? Так, чи дійсно Росія планувала е, смерть працівника? Да. І тут прям да, відповідь стовідсотково да, і тут, ну, тут карти такі просто випали, туз мечів і карта смерті. Ну, тобто, ну, відповідь на питання, чи дійсно планувала так, допомагала їм якась жінка в цьому, а навіщо це робилось? Тут якась жінка до цього причетна, ну, тобто тут якась жінка знаходиться чи то поруч з цим керівником, ну, вони як співпрацюють. Навіщо? Аби не втілювати якусь нову ідею. Тут якась нова ідея була дуже незадоволена Росія була якоюсь новою ідеєю, новою пропозицією. Тобто я ну, не, не, не в курсі, що там взагалі відбувалося, проте тут показують, що ніби як він пропонує якусь щось, якесь новаторство, якусь нову стратегію, якусь нову ідею стосовно ем, ділитися не виробництвом зброї, а стосовно як розподілу цього, цієї зброї, чи якісь, ну, тобто щось вони розглядають, наші партнери, нове, і Росія намагалася зупинити це, аби воно не поширилось. Проте їм це не вдалося, і вони не будуть намагатися більше. Ну, тобто я не бачу тут. І тут, скоріш за все, ця жінка понесе покарання. Да.
Жінка зафіксована стається, і вже, до речі, знають цю жінку, яка до цього причетна. Тож тут навіть жінка понесе покарання за це. Не, не впевнена, що це буде публічно, але про це якось заявлять. Ну, тобто про це стане відомо.
Чи будуть продовжуватися диверсії Р Ф у Європі по знищенню оборонної промисловості?
Якісь залякування, якісь дрібні, от якісь дрібні пакосники вони, отак хочеться сказати. Сказати, що, от дивіться, тут, по-перше, Росія чомусь боїться, боїться демонстрації, боїться якоїсь показушності. Тож ті процеси і ті дрібні диверсії, які ще, чи станеться якась в Європі, в Євросоюзі якась ще диверсія? Станеться. Що ще зруйнується? І тут навіть хтось загине, щоб ви розуміли. Ну, тобто щось станеться в Європі е, від е, рук ідеологів російських. Е, Кажу, чому ідеологів, бо я не бачу, що сказати, наприклад, Кремль вкладається активно в те, аби щось знищити. Такого немає, ні. Ну, тобто немає це як окремої програми, немає цього, як, знаєте, як окремої ланки впливу. Ні, це якісь ідеологи, які дрібні, вони можуть зробити якісь маленькі пакості. І ніби, знаєте, тут як ініціатива відходить від тих людей, які це роблять. Ну, тобто це не Росія вишукує, ну, тобто там сказати, хто в них там Ф С Б, да, що вони там вишукують якихось е, е, слабких і е, дають їм гроші, щоб ти робили, ті робили диверсії. Я цього не бачу. Тут навпаки якісь шизики, які знаходяться в Європі за своєю ідеологією, е, ставляться до Росії таким чином, що їм не шкода зробити диверсію там чи в тому місті, чи в той, в тій країні, в яких вони знаходяться. Тож сказати, що Росія на це покладає якісь, е, ну, якісь там очікування, ну ні, я не бачу цього. Чи розглядає Росія взагалі цю, ці дії як стратегію? Ну ні, ні, вони розуміють, що це програшна стратегія, і вона їм нічого не дасть, проте якась диверсія в Європі все ж таки буде. З чим це буде пов'язано? Бо там щось руйнується, ну тобто руйнується не вщент, а руйнується до рівня, коли його можна відновити, гине людина, можливо, навіть не одна. Ем, Блін, ну це знову, це або вогняні металеві, повітряні вогняні карти. Ну, тобто це, можливо, вибухівка, фактично, ну, прямо об'єктивно вибухівка, це, можливо, підпал. Але щось з цим пов'язано буде, і там навіть загинуть люди. Не одна людина, тут не декілька людей загинуть, ну, три-чотири людини не менше. Щось буде. Як, чим це завершиться, чим це закінчиться? Розмовами, блін. Розмовами і неможливістю впливу на ці е, процеси і відход від емоцій, е, неспроможності. Ну, тобто якось вони погорюють, по щось там по- поаналізують, виразять, як вони там, ту, ту, ту стурбованість вони свою висловлять, та будуть казати, що ми все знайшли, ми все знайдемо, згодом якось вам розкажемо. Проте якоїсь активної, активного протистояння Євросоюзу цьому я не бачу. Ну, тобто щось, якісь випади будуть від якихось шизиків. Ні-ні-ні, це не вплив. Ну, тобто це якось на місцевому рівні, поняли? Ну, тобто, а, це от этот Вася зробив, і ми його вже посадили, все, живемо далі. От якось так воно більше схоже. Ну, тобто це не, не розійдеться до рівня е, скандалу там світового або європейського, ні. Тобто щось буде, щось станеться, проте е, все ж таки якось воно знеціниться до рівня, потім розберемось, отак мені показують.
Чому Байден заявив, що ставить на паузу критику Трампа?
Нічого не змінилося, все як є, так і було. Як було, так і є. Він йому подарував, проте це якісь таємничі процеси, він йому подарував якусь, ну таку, знаєте, з барського плеча він йому подарував якусь увагу, якусь турботу, якусь любов. Чому? Бо так необхідно. Ну, тобто це правила, це технічні якісь процеси, це не про сердечні відчуття чи там стосунки якісь людські, вообще ні. Добре, як Байден, дайте я гляну, як Байден ставиться до оцього нападу на Трампа, так званого? Він розуміє, що це многоходовочка, він це розуміє. Е, я вам більше скажу, тут ледь він не був, ну не то, що він там був попереджений, але таке відчуття, що він мав якусь інформацію, Байден, е, яка, за, ну, знаєте, ще до того, як стався замах на Трампа, таке відчуття, ніби Байден був в курсі справ і в курсі подій, тому що чи то його попередили, що щось станеться, тому що тут все ж таки людина була готова до якогось випаду. От він був прям готовий.
І е, те, що він зараз демонструє, це його така сама стратегія. Тобто там немає любові. Я не можу сказати, що Байдену стало дуже шкода Трампа, чисто по-людськи, він скаже йому тепер, ну все, раз ти такий потужний, що тебе хочуть вбити, іди, я тобі дозволяю бути наступним президентом. Ні, такого не буде. Чому він це зробив? Це він зробив спалахом, ну тобто це не довгострокову перспективу. Зараз від Байдена щось понесеться, і саме від Байдена понесеться контекст, що Трампа потрібно як все ж таки слабку одиницю прибирати, аби не назвати, не накликати на себе ще більше гніву та ще більше загрози. Ну, тобто отак от зміниться стратегія добре. І як Байден себе поведе, врешті-решт, стосовно Трампа. І я вам скажу, що тут дуже схоже на те, що Байден навіть може закликати е, Трампа, от саме від Байдена може початися оця е, риторика стосовно, що може тобі вже слід відходити, бо дуже ти бачиш, як тут небезпечно. Краще йди додому, пий собі чайочок, замотуй ніжки в пледик та е, доживай своє яскраве життя в комфортних умовах. Добре. Давайте ми глянемо, як Байден буде себе поводити стосовно цієї ситуації. Хитрити, юлити, е, е, ну якось так лицемірно досить себе поводити він буде. А як він до цього буде ставитись? Він до цього буде ставитися як до... Чусь, він, він себе добре почуває, розумієте, через цю ситуацію. Ну якось він себе почуває досить сповненим, і ніби як він позбувся якихось страждань, і всім відкрились очі. Коротше, ця ситуація дуже на руку Байдену зіграє. Дуже на руку.
Чи будуть спроби вбити Путіна з боку українських спецслужб?
Я не бачу. На жаль. І так само ми не бачимо в цьому ресурсу. От ви розумієте, от кожного разу, коли тема заходить за Путіна, от ми з двадцять другого року, і я, і всі, кого я знаю і люблю, задавалися одним питанням. Ну невже не може весь світ одну цю тварюку прибрати, вбити, отруїти? Ну що з ним зробити? Ну що це одна права качає? І от саме відповідь на це питання, що не він там головний і не він один там права качає. Тож в цьому немає ресурсу. Навіть якщо завтра вбити Путіна, або сьогодні, або вчора, господі, скоріше б це сталося, нічого на це, це не сильно вплине на загальну ситуацію, яка вже несеться по всьому світу. Ну, тобто, якщо б його вбити, то його потрібно було вбити двадцять третього, чи, господі, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. От тоді б воно б щось вирішило, а зараз це не має сенсу. От якось так тут показано. Угу. Да, немає сенсу. Вже воно розігнане до такого стану, вже тут долучені і ну, як розкручені вже такі процеси, що е, якщо воно одне здохне, його, що його вб'ють, а його вб'ють, тому що мені постійно показували, що воно здихає від рук якоїсь жінки. Це мені показувало ще з самого-самого, ледь не там першого, другого, третього дня війни повномасштабної. Тож е, немає цього в цінностях для нашої перемоги. Не це важливо. Ну, тобто не наявність живого чи мертвого Путіна, щось там про інше. Там якось більш масштабно вже все стало. Карта миру, карта Ієрофанта, ну, тобто вже Путін там не сильно ключова персона. Так, він важливий в цій всій зв'язці, проте не, баж... не, ну, як не базовий, не основний.
З якою метою Мар'яна Безугла заявила, що Сирський не вірить в перемогу і згоден на капітуляцію?
Ну, бо вона в цьому впевнена, бо вона переконана в тому, що якась триває якась бездіяльність, неконтрольованість, ем, зміна понять, перевернення фактів. Е, тож, добре, їй хтось підказав так казати, чи вона, це її власна думка? Чи хтось впливає на її думку на сьогоднішній день стосовно Сирського? Да. Да, впливає. Є чоловік, чоловік імператор, ну тобто це якась дуже вагома людина, це людина, яка має право голосу, в якої досвід, якісь досягнення і все інше. І таке відчуття, ніби вона транслює його думку, проте не сліпо, а вона сама переконана в тому, що вона говорить істину, розумієте? Ну, тобто є два табори, є ми і є всі інші. Ну, тобто всі, хто з нами, ті друзі, всі, хто не з нами, ті вороги. Ну, тобто така якась категоричність поглядів. Ем... Добре. Чи є в неї особисто якісь е, пред'яви до Сирського? Да, да, є давно. Це якісь процеси його, ем, його втрат, його якихось е, недосягнень, його, його якихось падінь. Ну, тобто вона ніби як спирається на його минулі поразки. Ну, тобто якісь в минулому в нього були поразки, такі досить вагомі, досить такі, ну, Там може бути і люди втрачені, і якісь процеси зірвані. Ну, тому що тут, як він програв щось, і вона педалює саме на це, і вона на нього за ним спостерігає саме через призму його минулих поразок. Що вона хоче, до чого вона, чого вона прагне. Ну, тут таке, знаєте, не знаю як, але не так. От якось на це більше схоже. Ну, тобто, якось така позиція, знаєте, вона більше йде як в опозицію. Ну, тобто, я проти всіх, всі якісь не такі, от я знаю, як правильно. Проте, коли суть до справи, якось правильно не виходить і не ви, ну, якось воно не вилущується. Тож, чи сприймає наше керівництво і е, чи спирається взагалі на її думку, чи вплине це взагалі на долю Сирського? Заяви Безуглої, який вони вплив мають на долю Сирського, на посаду, на його виконання обов'язків, яку має і дуже потужну, і я скажу, що тут Сирський піде. Тут вона, ще будуть від неї якісь заяви, вона ніби як збирає, знаєте, вона як намисто робить, вона намистинку до намистинки ніби як збирає якісь, знову ж таки, факапи і провали в минулому, аби на сьогоднішній день плюсанути з якимись недоліками сьогодення і виставити його неспроможні, неспроможність якусь. Тобто тут людина не тільки словами це каже, по-перше, їй допомагає імператор, вона не самотня, вона не, не, не самостійно це робить, ну тобто, що вона ходить там, шукає якісь докази та якісь до чого до, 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 доколупатись. А їй допомагають, їй допомагає потужна людина, яка їй дає якісь факти, якісь документи, можливо, якісь докази і все інше. То тут мені все ж таки йдуть, що він навіть може втратити посаду і відійти е, до інших справ. Я не скажу, що е, дійти до обмеження, хоча цього я теж не виключаю. Ну, тобто тут може він дійти до обмеження, до якоїсь, можливо, ну, це прям судова справа може бути, це може бути позбавлення волі, це може, ну тут прям якийсь такий не дуже красивий сценарій очікує на нього через неї. Чи вплине вона справді, давайте так, чи вплине?